Сьогодні нашому маленькому Славутичу, нашому наймолодшому місту України тридцять вісім років. Але, на жаль, сьогоднішній день міста не про свято. Не про нашу гучну ходу з дітьми, з радощами. Хоча остання хода в двадцять другому році в березні була непогана. Не про гучні концерти, не веселощі в парку. Сьогоднішній день міста про гідність. Про гідність і про незламність. І, на жаль, про біль. Про біль за тими, хто віддав найцінніше. Сьогоднішній день міста про подяку. Подяку кожному воїну, хто сьогодні тримає наше небо. Там, в самому пеклі, в боях, на самій передовій. І про подяку тим, хто тут, на цій площі. І там з неба дивиться на нас. День міста – це ще й про друзів. І вони в нас є, їх багато, по всьому світу. Тих, хто допомагає Україні відстоювати справедливість, в першу чергу справедливість. Бо, бачить Бог, ми не хотіли цієї війни. І про тих друзів, які поряд з нами, і які сьогодні з нами. Любіч, Михайло Коцюбинське, дякую, що ви тут. Ще до вчорашнього ранку ми очікували, що тут будуть наші друзі з Литви, з Вісагінаса, з мером міста. Але нічні обстріли Києва, які вони пережили, повернули їх додому. Але це справді про дружбу. А ще день, день міста – це про людей, про всіх вас, про тих, хто працює і допомагає, про тих, хто захищає і боронить землю, хто лікує, хто навчає, прибирає врешті-решт. Але найголовніше про наших захисників. Сьогодні це їх день міста. Я кожному з них дякую особисто за те, що вони обрали Україну. Обрали серцем і захищають сьогодні нас.
А ще цей день міста про рідних і близьких, які чекають вдома тихо-тихо і сподіваються на повернення. І дуже хочу, щоб всі наші повернулися живими. А ще сьогоднішній день міста про тих, хто на небі, кого вже нема. Але вони завжди будуть славутичанами і завжди будуть з нами. І про їх родини, і які сьогодні тут на площі, яким дуже боляче. І ця біль ніколи не вникне, нікуди не подінеться. Але ж ми Славутич і маємо підтримувати один одного. І дякувати. Не соромитись дякувати. Сьогоднішній день міста про подяку. Дякую кожному з вас за ваших дітей, батьків, рідних, близьких, за те, що зберегли наше життя, віддавши своє. Низький уклін вам і вічна пам'ять, і вічна слава нашим героям. І слава Україні!
Славутиче рідний, вітаємо щиро, бажаєм тепла, доброти й миру. Нехай розквітає твоя краса, і буде щасливою кожна весна. Ми твої діти, твоє майбуття, несем у серцях любов і життя. Рости, розвивайся, місто ясне, ти найрідніше у світі для нас є.
Шановні славутичани, щиро вітаю вас з днем народження нашого міста. Дорогі земляки, бажаю вам перш за все це перемоги і миру, здоров'я, щастя, радості, спокою нам усім, а місту процвітання, достойного керівництва, довголіття і всього самого найкращого, щоб попереду чекали тільки розвиток і прогрес.
Від усього серця вітаємо Славутич зі святом. Нехай місто розвивається, а його школи, зокрема й наша, живуть, навчають і надихають. Славутичу миру, процвітання та щасливого майбутнього для кожного з мешканців. Нехай місто зберігає свою унікальність.
Славутичу я бажаю мирних днів, щоб у дворах було чути дитячий сміх, комашник дитячий радісно кричав, піднімаючи очі до неба, бачачи, як пролітають мирні літаки. Я бажаю, щоб молодь Славутича, яка побувала за кордоном, яка навчається в дуже престижних вузах, привносила в наше місто якісь нові ідеї, нові технології, нові взагалі якісь цікаві заклади, заходи, щоб ми в цьому місті жили своє щасливе, вільне життя Радіючи кожному дню, з гармонією душі і вдячністю до цього світу.
Від імені колективу та учнів Славутицького З С О номер три вітаємо наше місто з днем народження. Нехай кожен день буде сповнений добрими справами, теплом людських сердець та щирими посмішками.
Славутич, моє рідне місто, у моїй батьківщині, з днем народження. Бажаю тобі процвітання і багато ще різних щасливих моментів.
З Днем міста, рідний Славутиче! Нехай твої вулиці наповняться дитячим сміхом, добром і теплом сердець. Всі, хто навчався або навчається в третій школі, щиро пишаються бути частиною твоєї історії.
Привіт, рідний Славутичу!
Сьогодні особливий день – день народження нашого затишного рідного міста.
Славутич – це не просто місто, це наш дім, наше майбутнє та наше натхнення.
Ми, учні Славутицького ліцею, хочемо від щирого серця привітати тебе, наше місто, з цим чудовим святом.
Ти даруєш нам знання, надійних друзів і незабутні спогади. Дякуємо за кожен день, проведений на твоїх вулицях.
Нехай твоя історія продовжується яскравими сторінками, а кожен твій куточок квітне та розвивається.
Ми віримо в твоє світле майбутнє і обіцяємо докладати зусиль, щоб ти завжди був найкращим.
Ми пишаємося, що живемо тут.
І бажаємо миру, злагоди та процвітання.
Славутич, ми тебе любимо!
Вітаю, Славутиче! Перед тим, як привітати наше рідне місто, хочемо подякувати Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, завдяки яким ми сьогодні можемо вільно творити та жити.
З любов'ю і гордістю привітання від ліцею без меж.
Що ви хочете побажати Славутичу на День міста?
Процвітання, відкриття нових робочих місць, тобто, щоб у нас розвивалася і промисловість, і магазини відкривалися, більше дітей було, щоб молодь хотіла їхати сюди працювати. Ну, всього найкращого.
Що ви бажаєте жителям Славутича до Дня міста?
Ну, бажаю міцного здоров'я, хто займається спортом, успіха в спорті, і щоб все було добре, щоб гроші були, ну, і все саме головне, щоб здоров'я було добре.
Що ви хочете побажати жителям Славутича на День міста?
Нехай життя буде прекрасним та радісним, а наше місто завжди процвітає і дарує затишок для наших сердець.
Що ви бажаєте Славутичу до Дня міста?
Щастя, здоров'я та мирного неба, ще перемоги.
Що ви хочете побажати Славутичу до Дня міста?
Бажаю нашому місту розквіту, натхнення, щоб у кожної людини здійснилася завітна мрія і обов'язково перемоги.
Що ви хочете побажати Славутичу до Дня міста?
Мирного неба і вільної української землі під ногами.
Що ви можете побажати Славутичу до Дня міста?
В першу чергу процвітання. Дуже хочеться, щоб це маленьке затишне містечко завжди було наповнено дитячим сміхом, щоб він лунав завжди всюди. А для того, в першу чергу, хочеться, щоб був мир не тільки в Славутичі, а в усій Україні. А, звичайно, хочеться, щоб молодь залишалася, щоб місто наше розвивалося, щоб тут були перспективи для молоді нашої. Ну, це, мабуть, найголовніше, що я хочу побажати своєму місту.
Що ви бажаєте Славутичу до Дня міста?
Як славутичанка з тридцятирічним стажем і, звичайно, як директор ліцею «Без меж», я бажаю місту процвітання. Я бажаю, щоб у нас народжувалися багато здорових, щасливих сімей, в яких будуть, відповідно, дітки, які будуть із задоволенням продовжувати традиції нашого міста. Я бажаю миру. Я бажаю, щоб у кожній сім'ї ми забули про горе, втрати і щоб щастя супроводжувало нас, щоб якомога швидше закінчились ці всі жахи, пов'язані з війною. І, звичайно, я бажаю, щоб кожен із нас, забажа-, загадавши бажання для себе особисто, і отримав його виконання, ну, чи чарівною паличкою, чи з допомогою когось, але щоб воно було виконане. Тому я вітаю рідне місто з святом, всіх славутичан і, звичайно, миру, процвітання і щастя.
До Дня міста шлють свої вітання талановиті вихованці, дружній колектив закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини.
Україна рідний край, вода річка зелен гай. А Славутич рідний дім, ти на казку схожі всі. Це Р Д і тут завзято, і хлоп'ята, і дівчата. Тут біга, і двора, і танцюють, і співають. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Сьогодні нашому Славутичу тридцять вісім років. Місто, яке збудували з любов'ю.
Місто почалося з болю, але стало прикладом сили. Тут пам'ятають та дякують тим, хто зберіг наше майбутнє.
Мрії рости й будувати це місто далі.
Дякуємо всім, хто створює наш дім.
Вітаємо славутичан зі святом! Бажаємо кожній родині тепла, миру і добробуту.
Славутич з'явився на мапі України після Чорнобильської трагедії. Його збудували за два роки, щоб дати нове життя. Сильне, світле, людяне.
Сьогодні Славутичу тридцять вісім років. Це не просто число, це тридцять вісім років любові, праці та віри в майбутнє.
Я люблю Славутич, бо тут моя гімназія та друзі. Вітаю, рідне місто! Рости красивим та щасливим! Славутич – це моє майбутнє.
Дякуємо, що ми тут живемо.
Дорогі славутичани, ми щиро вітаємо вас із днем народження нашого прекрасного міста.
Зі святом, рідне місто! Ми тебе любимо! Славутич – місто білого ангела. Люблю Славутич, бо то є футбол. Я люблю своє місто, бо в мене тут багато друзів.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
У Славутичі квартали колорит без публік мають, ідентичність і красу у будівлях виражають. Білий янгол в небесах над Славутичем літає, мир і радість людям шле, і здоров'я всім бажає. Славутич – символ надії добра, місто майбутнього миру тепла. Тут мрії злітають до неба щодня, відкриємо білого янгола дня.
Сьогодні у місті прекрасне свято, святкує Славутич день міста завзято. В садочку калинка, радіють зрання, вітає Славутич і пісня луна. Малята мов квіти в барвистих вінках, вітають Славутич з любов'ю в серцях. Рідненький Славутич, будь з нами завжди, країною світла, добра і краси.
Серед сонця, де вітер шепоче, і де небо безкрайне ясне, найпрекрасніше місто Славутич, світло мрій над землею пливе. Славутич місто молоде, сонце над ним щодня встає. Хоча ще юний та зростає, надію, віру всім вселяє.
Сьогодні у місті прекрасне свято.
Славутичу ура!